Окупанти продовжують обстрілювати мирні населені пункти Харківщини.
Артилерійських та мінометних обстрілів ворога зазнали близько п'ятнадцяти населених пунктів Харківщини, зокрема Сеньківка, Дворічна, Іванівка та інші. Авіаударів завдали по населеним пунктам Мілове, Вільхуватка, Григорівка, Петропавлівка та іншим. О чотирнадцятій тридцять п'ять село Вільхуватка, Куп'янський район. Внаслідок ворожого обстрілу кабами пошкоджено приватний будинок. Інформації щодо потерпілих не надходило. Близько о чотирнадцятій в селищі міського типу Дворічна Куп'янського району внаслідок обстрілу загинув один цивільний. Усі дані та обставини встановлюються. дванадцять сорок. Здійснено мінометні та артилерійські обстріли села Іванівка Куп'янського району. Поранено п'ятдесятидворічного мирного мешканця.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснено двадцять три оперативних виїздів.
Близько чотирнадцятої тридцяти війська російських окупантів з літаків обстріляли прикордонне село Вільхуватка Куп'янського району. Керовані бомби поцілили по житловому сектору, зруйнувавши приватну оселю та спричинивши в ній пожежу. На час прибуття рятувальників дванадцятої частини Де Ес Ен Ес із селища Великий Бурлук площа пожежі складала вісімдесят квадратних метрів. Менш ніж за годину вогонь у всіх осередках вдалося приборкати. Жертв і постраждалих немає. О п'ятнадцятій двадцять рятувальники тієї ж частини проводили огляд інших місць на території села Вільхуватка, які також зазнали ворожих бомбардувань. Виявлені пошкодження семи приватних будинків та гаражу. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено тридцять три одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, на Куп'янському напрямку протягом доби противник тричі проводив безуспішні наступальні дії в районі Синьківки та Табаївки. Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини. Цієї ночі в Україні знищено вісім дронів «Камікадзе». За даними повітряних сил Зе Ес У, ворог випустив десять ударних дронів типу «Шахед». Повітряні цілі збито в межах Полтавської, Дніпропетровської, Запорізької та Харківської областей. Протягом минулої доби окупанти атакували Херсонську, Миколаївську, Донецьку, Сумську та Чернігівську області. За даними військових адміністрацій, є поранені та пошкодження житлових будинків. На Сумщині з двадцять шостого лютого у межах п'ятикілометрової зони запроваджують додаткові обмеження на прикордонні території. Про це повідомляють у ОВА. Так, наказом заборонений вільний в'їзд, перебування, проживання, пересування цивільних осіб. Особливий режим передбачає роботу військових для охорони кордону та ведення бойових дій.
У Генштабі розповіли про ситуацію на фронті. Українські військові відбили дев'ятнадцять атак противника на Авдіївському напрямку, утримали позиції та відбили штурми окупаційних військ на Херсонському напрямку. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах Георгіївки, Побєди та Новомихайлівки Донецької області, де ворог чотирнадцять разів намагався прорвати оборону українських військ. Всього протягом доби на фронті відбулось шістдесят чотири бойових зіткнення. Нова Зеландія оголосила про новий пакет допомоги для України вартістю майже двадцять шість мільйонів доларів і продовжить підготовку українських військових. Про це йдеться у повідомленні на сайті уряду країни-партнера. Зазначається, що навчання українських солдатів буде продовжено до червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Також будуть надавати розвідувальну, зв'язкову і логістичну підтримку. Україна та ем ве еф можуть укласти угоду про транш на дев'ятсот мільйонів доларів. Про це повідомляє видання Bloomberg. Зазначається, що представники України та ем ве еф розраховують досягти угоди зі співробітниками сьогодні, двадцять другого лютого. Однак угоду ще має ратифікувати виконавча рада ем ве еф. Виплата стане запасним планом на випадок, якщо США не зможуть надати допомогу. Вона буде першою з чотирьох, які Україна очікує цього року на загальну суму п'ять цілих чотири десятих мільярди доларів. зе ес у матимуть право завдавати ударів з еф шістнадцять по російських військових цілях за межами України. Про це повідомив генсек НАТО Єнс Столтенберг. Чиновник наголосив, що у різних союзників дещо різна політика щодо цього. Але за міжнародним законодавством Україна має право на самооборону, і це включає також завдавання ударів по законних військових цілях, російських військових цілях за межами України. Президент України Володимир Зеленський підписав указ про дозвіл служити у Нацгвардії іноземцям та особам без громадянства. В указі написано, що іноземців, які відповідають вимогам проходження військової служби, можуть прийняти добровільно до Нацгвардії України.
Метрополітен був притулком для приблизно сто шістдесят тисяч мешканців міста Харкова під час перших днів війни, і тоді там перебували люди, і ми евакуйовували людей по тунелям метрополітена до північного вокзалу. І крім цього, хочу сказати, що і сьогодні це основне укриття для містян під час повітряних тривог. Що стосується протикання, то у нас ситуація зовсім інша, ніж у столичному метрополітені. Так, дійсно, Були дуже таки потужні обстріли, і через ці обстріли є зсуви ґрунту, але наші служби працюють над тим, щоб локалізувати все. На сьогодні це, це, це протикання повністю усунено, але ми ведемо роботи у нічний час, даби не заважати пасажиропотоку. Що стосується переходу метрополітена, дійсно він зачинений, але це він зачинений завдяки тому, що там навчаються наші діти в метрошколі. Я нагадаю, що ми облаштували п'ять станцій метрополітену, і там навчаються наші школярі, і це дуже важливо для нас. Тому ситуація така, так, ми у нічний час продовжуємо роботу, але на сьогодні всі ці негаразди усунені в повному обсязі.
Мер Харкова завітав до одного з підприємств міста. Низка працівників отримала з рук харківського міського голови подяки за сумлінно віддану працю в важкі часи для міста та за вагомий внесок у розвиток промислового потенціалу.
Ми працюємо для перемоги. Це наша перемога. Як може бути по-іншому? Ми повинні працювати для того, щоб наповнювати наш бюджет, для того, щоб у нас були кошти.
Порадував присутніх і невеличкий концерт харківських артистів. Та головною метою зустрічі було спілкування з людьми. Найважливіша тема – захист Харкова та закриття неба над містом. Обговоренню цього питання приділили найбільше часу.
Дуже важливо сьогодні і над чим ми працюємо, і що головне, і ці питання, які я ставлю перед президентами, перед урядами, перед військовими, це закриття неба над Харковом. Це головна мета сьогодні, бо нам потрібно сучасне П П О, яке будуть працювати по ракетам С триста. Нам потрібні сучасні, сучасні, підкреслюю, установки, які будуть збивати шахеди. Тому е, дійсно був, е, хочу сказати, що е, головне сьогодні закриття неба.
Відповів Ігор Терехов і на інші питання, а стосувались вони навчання дітей, транспорту, мобілізації, виплати компенсацій за програмою «Є відновлення». Була низка і особистих питань. Присутні говорять, залишились задоволені конструктивним діалогом, який відбувся між ними та очільником міста.
Теми обговорювали города, транспорт, е, бюджет города. Е, Ігор Олександрович розказував, обсуждали, що далі буде, які плани е, на город в подальшому та його процвітання.
Мені дуже сподобалась наша зустріч, яка відбулася сьогодні. Е, Головна мета цієї зустрічі, мабуть, по це мир на нашій, в нашому місті, на нашій країні. Головна задача для нашого міста – це зробити закритим небо над нашим містом, щоб не було прильотів.
Яна Біляєва, Віктор Ноздрачов, Денис Рибалко, Андрій Пакулов, Харків. Новини.
Комунальники Харкова працюють у центрі міста, усувають наслідки ракетних ударів, що спричинив ворог ще на початку повномасштабного вторгнення. другого березня дві тисячі двадцять другого року окупанти завдали ракетного удару, суттєво пошкодивши палац праці, будівлю міської ради та багатоповерхівки, що розташовані поруч. За даними комунальників, внаслідок удару загарбників було зруйновано сімсот квадратних метрів покрівлі разом з перекриттями між поверхів. Найбільше постраждала будівля Палацу праці, історична пам'ятка архітектури, побудована на початку минулого століття. Зараз же комунальники працюють над тим, аби усунути аварійність будівель та не допустити обвалу конструкцій на голови жителів Харкова. Кажуть, ситуація складна, тож потрібно залучати багато спецтехніки.
По даній адресі виконуємо роботу по усуненню аварійності і демонтажу аварійних елементів з бетону, які загрожують по життю наших громадян города Харкова. Із цієї будівлі немає перекриттів, ми не маємо доступу, щоб піднятися. Для цього було ну, використовуються підйомні механізми і кран, тому що ці елементи від трьохсот до п'ятисот кілограм вагою. І вони зараз, ну, можуть впасти. Тому зараз проводимо ну, вместе з М Ч С цю роботу.
Комунальники наголошують, за два роки, що будівлі стояли відкритими, адже консервація просто неможлива, погода зробила свою справу, ще більше зруйнувавши палац праці та прилеглі будівлі.
Необхідна Нам підтримка усіх комунальних служб, як бачите, вони всі працюють тут для того, щоб обезпечити цей участок, і ми могли спокійно робити. Ніяких конструктивів там немає. Там немає покрівлі, там немає перекриття, перекриття, і тому ми поки ми шукаємо рішення, як це зробити. На сьогоднішній день, наскільки мені відомо, вони е, усе можна відремонтувати, е, але так як е, одне з зданий є пам'ятка архітектури, на нього зараз розробляється е, технічний паспорт пам'ятки архітектури. Це дуже кропотлива научна робота, і це не робиться швидко.
Також роботи проводяться і на іншій вулиці. Там, кажуть комунальники, ситуація не така критична.
Ще є здання одинадцятий номер по Квітки Основ'яненка. То здання ми будемо з сьогоднішнього дня закривати покрівлю. Там це можливо зробити для того, щоб законсервувати то здання, щоб там не було ніяких пошкоджень в дальнішому.
Марія Соловйова та Олександр Уваров. Харків. Новини.
У Новобаварському районі на одній з ділянок зовнішньої мережі холодного водопостачання триває перекладка труб. Працівники комплексу «Харківводопостачання» комунального підприємства «Харківводоканал» замінюють близько ста метрів зношеної труби водопроводу діаметром двісті міліметрів на сучасну поліетиленову.
Це, я б сказав, аварійно-планові роботи. Вони були планові, але багато дуже аварій, тому ми вирішили негайно міняти. Ця ділянка водопроводу постачає воду на дві вулиці приватного сектору та порядка дванадцяти-п'ятнадцяти промислових підприємств.
Ремонтні роботи, зауважує спеціаліст, відбуваються без відключення споживачів від послуги водопостачання. По завершенні перекладки, а триватиме вона приблизно ще протягом тижня, територія розриття буде впорядкована, асфальтне покриття відновлено.
Взагалі буде замінено сто двадцять метрів погонних труби. Плюс встановлено два нових оглядових колодці з запорною, з новою запорною арматурою. Взагалі з нового року силами служби водопровідних мереж Новобаварського району вже виконано заміну шістдесяти одного пожежного гідранта, порядка п'ятнадцяти водопровідних колодців оглядових. Ну і це перша перекладка в цьому році.
Комунальники кажуть, роботи виконують протягом всього року, незалежно від погоди. Хоча, звісно ж, взимку перекладати труби складніше, ніж влітку. Але все робиться, як вони самі говорять, заради комфорту харків'ян.
Дійсно трошки складніше, тому що земля промерзає, на вулиці, ну, достатньо холодно, і техніки тяжко робити, і хлопцям, але робимо.
Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Олександр Уваров, Харків новини.
Заготівля труб для перекладок, заявки від громадян та заміна запірної арматури. Салтівська філія ка пе «Харківські теплові мережі» готується до весняних ремонтних робіт. Незламні слюсарі та сварники найбільшого району міста раціонально використовують зимовий робочий час. У моменти відлиги, коли морози відступають, міняють запірну арматуру на центральних теплових пунктах та в розподільчій камері. Роботи планові.
Основна наша задача – це подача центрального опалення гарячого водопостачання нашим споживачам. Тому основна робота на даний момент – це усунення, оперативне усунення дефектів внутрібудинкових, внутрішньоквартальних, магістральних, які виникають в процесі експлуатації. З учетом погодних умов розпочали встановлення запірної арматури. Планові відключаємо на два-три часа Ц Т П, споживач не відчуває дискомфорту, скажімо так. Ми за цей час міняємо засувку, яку повинні були поміняти літом. Таким чином ми собі робимо якийсь запас для виконання доповнительних робіт.
Основна кількість дефектів взимку припадає на долю внутрішньоквартальних мереж. Діаметри там невеликі, усуваються швидко, якщо немає перепон у вигляді малих чи великих архітектурних форм. Щодо систем у будинках, тут роботи розподіляються на два види – за зверненнями громадян і планові профілактичні.
У нас є таке направлення, як режимний день. Ми виходимо комплексно за один день, накриваємо мікрорайон, знімаємо за один день усі показники тиску та температури, потім сводимо все це в таблицю, аналізуємо і виходимо на проблемні дома, з якими необхідно проводити ті чи інші роботи. То, що касається грязовиків, цю роботу ми проводимо кожен рік після пуска через місяць-півтора починаємо чистити. У нас є алгоритм дій, це нижчі точки, де грязовики забиваються швидше, ніж верхніх. Цьому цю роботу, ну, планується і вона розпланована вже, куди ми йдемо в першу чергу.
Зайвих пунктів до переліку зимових робіт під час війни тепловикам додають періодичні обстріли. Для Салтівської філії, яка з перших днів війни була найближчою до лінії фронту, це болюче питання. Вікна на деяких котельнях повибивало вже не один раз.
На жаль, вікна оперативно закрили за сутки, закрили плівкою, закрили О С Б, запінили усі щелі, щоб не було ніяких сквозняків. Обладнання, слава Богу, в порядку. Були невеликі пошкодження, але ми це зробили своїми силами і вовремя.
Попри всі негаразди, теплоенергетики Салтівської філії харківських теплових мереж з оптимізмом очікують весни, готуються до масштабних ремонтів і потроху починають прибирати території навколо об'єктів. Знову ж таки, завчасно заощаджують літній час. Марія Соловйова та Єгор Мікенін. Харків. Новини.
Чи змінився Харків за два роки війни?
Е, так, я думаю, змінився. Е, спокійніше стало в плані е, преступності, злочинності.
В яку сторону?
От, е, ну, якось так. Ну і не, не дивлячись на те, що постійно ракетні удари, то все одно люди живуть, люди працюють, заклади працюють, відкриваються, можливо, деякі.
Дуже багато людей відсіялось, можна сказати, ті гідоти, які були, вони покинули нашу країну. Якось так. Ну, навіть в чомусь він став краще, бо коли була війна, люди як-то між собою не общались. А у нас Харків завжди був красивий, квітучий, і навіть вдовж попереду війни його засаджували квітами і продовження. Навіть відкривали ці парки, хоч не парк Горького не працював, зоопарк відкритий був. Думаю, він змінився і в кращу сторону.
Я думаю, що ні. Він такий же найкращий, як було два роки тому.
Відношення людей до міста стало зовсім інше.
Яке?
Всі е, допомагають один одному. Тому до війни було маса заходів, але людей було мало на них. А зараз, е, незважаючи на те, що заходів набагато менше, але людей, людей, які допомагають один одному, нам набагато більше.
Ну, звісно, змінився. Він став таким напруженим прифронтовим містом. Тут е, ну, страшно буває часто, тому я думаю, що змінився. Менше людей, начебто на третину, менше, ну, менше працює бізнес, багато там дрібного бізнесу релокувалося кудись в більш безпечні регіони. Харків'яни дуже допомагають. Ось коли ось останні прильоти були на селище Жуковського, і там просто з, з будинків, що навколо, люди просто приходять, допомагають розбирати завали. Тож, ну, люди більше, мабуть, підтримують один одного.
Харків незламний город, красивий дуже, колорит в нього такий. Ну, не знаю, мені дуже подобається. Я приїхала, от в Германії жила два роки, але приїхала сюди, і прям така ностальгія, і хочеться повернутися назад. Не знаю, самий красивий, самий лучший, самий найкращий, самий любимий город. І дай Бог, щоб війна та скоріше закінчилася.
Дуже багато людей повернулося, інфраструктура відновлюється, будівельники дуже багато працюють на благо міста.
Мені здається, трошки посірів, тому що було дуже багато прильотів. А так, людей багато, і це дуже радує, тому що Коли бачиш, що люди є і вони тут знаходяться, значить, є надія на найкраще.
Мені дуже подобається це місто, і мені дуже подобається тут гуляти.